За добу з 16 по 17 березня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 18 оперативних виїздів. На одній з пожеж, що не пов'язана з веденням військових дій, загинув 53-річний чоловік. Подія трапилась о 21-й у місті Чугуїв, вулиця Горишного, 128. На території п'ятиповерхового житлового будинку у підвалі горіли домашні речі та сміття на площі 5 квадратних метрів. Під час пожежогасіння в осередку пожежі рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка. Через сильне задимлення було ще евакуйовано двох мешканців під'їзду. О пів на 22 вогонь локалізували, о 22:15 ліквідували повністю. За попередніми даними, причиною виникнення загоряння могло стати необережність під час паління. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 56 одиниць вибухонебезпечних предметів.